Називалося винесення древ чесного животворящого Хреста. Оці древа чесного животворящого Хреста, вони, скоріше за все, були в Україні. Як вони могли сюди потрапити? Князь Володимир, який хрестив Русь, це та людина, яка охрестилася 1 серпня. І саме цього дня святкують це свято винесення древ. А де він охрестився? В Херсонесі. А чому він хрестився там, коли він був князем київським? Да? А тому, що в той час він хотів захопити Візантію, а Візантія говорить: хвилинку, давайте краще одружуватися. У нас є прекрасна принцеса Анна, і вона буде вам гарною дружиною. Але тільки за тієї умови, якщо ви приймете християнство, бо вона у нас віруюча. А Володимир, Ольга ж у нас хотіла хрестити Русь, і вона була в Візантії. І Константин Великий пропонував їй: давай одружимося. Ну, вона зіграла іншу історію, сказала: ви мене спочатку похрестіть, а потім ви мій хрещений батько, хто ж на доньці одружується. Так от Анна, дружина князя Володимира, це онучка Константина. Уявляєте собі, да? Тобто все-таки це приходить в українську землю через цю Анну. Анна, в цей час її брат, імператор Візантії, в Херсонесі під час обряду хрещення ці древа чесного животворящого хреста – це частинки, які залишилися від того хреста, що знайшла свята Єлена. Свого часу вони, частина їх опинилась в Константинополі. А це одна з найбільших святинь. І їх 1 серпня завжди в Константинополі виносили, обходили, через них хрестили воду, де у нас хрестився Володимир, у воді. Якби, і я так розумію, що на цьому святі хрещення Володимира і одруження його з принцесою Візантійською, ця реліквія мала бути. Ну, вона от мала бути, там було її місце. На жаль, літописних таких не залишилося спогадів, але в Софії Київській, зараз же ми знаємо, що цей храм почав будувати Володимир. Там є приділ, де є Константин і Єлена, і біля них зображений хрест животворящий. А такі речі зображувалися лише тільки там, де були оці частки цих святинь. Так само в Софії знаходиться образ Варвари. Чому? Бо там свого часу стояли мощі Святої Варвари. Потім вони переїхали в Михайлівський собор, а зараз в Володимирському. І от Біля Києва, в той час, коли править князь Володимир, ну, тут, понятно, в Києві його палац, казна, місто, але ж це ж багаті люди, і, звичайно, у них були дачі, так звані. І ці дачі знаходилися в селі Берестове, яке поруч знаходилося з Києвом, тобто це заміський палац. І в цьому заміському палаці ще до свого одруження, коли ще князь Володимир був язичником, він тримав своїх наложниць. Наложниць у нього було 800, і з 200 з них проживала там в цьому палаці. Це було його улюблене місце. І де це знаходиться? Це знаходиться там, де знаходиться наша лавра. Лаври тоді не було, Хрещатика не було. От був старий дитинець, де ми знаємо, де стояла Десятинна церква, Золоті ворота. І от там, де починається, якщо з Києва як їхати, Києво-Печерська лавра, от там було це поселення Берестове, де знаходилися дачі князя. Він там дуже любив бувати і розважатися, і так далі. Ну і тут же він одружується, охрещується. Які 800 наложниць? У нього тут вже ж принцеса Анна, цариця, він, до речі, був цар. Ну, тобто, і, звичайно, як кожна жінка, яка приїжджає, що вона хоче? Вона хоче, ну, жінки не міняються, повірте, чи це було багато років тому, чи зараз. Вона на цій дачі хоче що влаштувати? Свої права. Наложниць звідси виселяють, да? І біля оцього князівського будинку, палацу двохповерхового, що там жінка мала побудувати в першу чергу? Церкву. Церкву. І вона там будує церкву. Церкву називається вона Спаса на Берестові. Чому от Спаса? Спаситель якби рятує. І ось вона знаходиться. Ну, ви бачите, це така відома пам'ятка, да? Наша свіча Голодомору, тобто трошки далі пройти, і внутрі, перед початком мурів лаври, по вуличці пройти і побачити оцю церкву. Вона була набагато більше, тому зараз вона трохи виглядає менше, але перший храм, який будується? Будується дерев'яний. І це одна з перших так само церков, найдавніших церков, храмових комплексів в Києві. В чому ще була причина? Оце будівництво храмів, воно йшло з Константинополя, бо ми звідти взяли християнську віру. А в Константинополі у них інший клімат, і вони завжди фундамент робили на дереві.
А от ми, українці, у нас же чорнозем, у нас дерево починає прогнівати, тому дерев'яні храми, вони довговічними не були. І рештки, які залишилися, бо зараз це якби чотири періоди в цій церкві є, але от рештки, які залишилися з тих часів, вони показують, що дійсно храм був дерев'яний.